Головне державне свято країни – День незалежності – повинно мати свою гастрономічну ідентифікацію, вважають ініціатори проекту «Пиріг Незалежності». До прикладу, в Америці у День незалежності запікають індичку та збираються на барбекю. У Франції на День взяття Бастилії смакують багети з сиром та круасани. А у українців у день святкування міг би об'єднати пиріг. Чи буде для нього єдиний рецепт, хто з відомих шеф-кухарів ділитиметься знаннями та чи вправно зірки українського телебачення втілять їх у життя? Віолета Товкіс розповість.
Оце у тебе впереді, і ти їм контролюєш ніж.
Роздає професійні поради та повністю контролює процес відомий шеф-кухар, учасник мастер-шефу, професіонал, а нині військовослужбовець полку «Ахіллес» Віталій Нужний.
Друзі, сьогодні такий день, що я покинув свою частину, щоб опинитися в цій класній кухні.
Під його керівництвом журналісти та телеведучі готуватимуть пиріг незалежності. Їх буде аж три види. На кухні закипіла робота. Дівчата нарізають, ліплять, смажать. Кожній Віталій доручив окремий процес.
Да, у вас дуже гарно. Сюди. Да, сюди вниз будемо накладати.
Віталій ділиться першим рецептом пирога. Саме його готував для побратимів на фронті.
Тут у нас проста начинка, курка та овочі, трохи шпинату. Ми його робимо в стилі рулет.
Це листкове тісто.
Листкове тісто, да.
Нарізала овочі саме для цього пирога ведуча телеканалу С Т Б Тетяна Висоцька. Каже, хоче навчитися його готувати, аби почастувати свого чоловіка, коли той повернеться із фронту.
Віталій приїхав з фронту. Він уже знає і сам апробував, як кажуть, такі рецепти, які просто складають з того, що є, і при цьому це смачно. А чому це не пиріг незалежності?
Обожнюють військові й солоденьке, каже Віталій. Тож головній редакторці «Української правди» Севгіль Мусаєвій доручив готувати пиріг із ягодами.
Робимо пиріг з лохиною і моцарелою. Це супер, мені здається, поєднання.
Мені ж шеф доручив пиріг, який готував для конкурсу «Бокюз д'Ор Україна». На тонко розкачане листкове тісто викладаємо сирий фарш. Зверху твердий сир зі шпинатом, обсмажена курочка та гриби. Та найголовніше, каже шеф, правильно закрутити, аби при випіканні начинка не витекла.
Да-да-да, да-да-да. І зажимай як рол.
Закрутивши, змащуємо пиріг розтопленим вершковим маслом, посипаємо горіхами і відправляємо у пічку. В процесі ж готування Віталій розповідає про свої шефські будні на фронті, адже до лав зе ес у вступив добровольцем іще на початку війни.
У мене насправді була бетонний шар, в якому була тена, і я на кирпичах готував.
Каже, щасливий, що інколи вдається готувати усім разом. Ліплять пельмені,
Сьогодні у нас супер пельмешки.
крутять голубці,
Голубці!
варять борщ.
На.
А, трава на вулиці, на природі.
Відправляють смаколики від шефа і тим побратимам, які на бойових виходах.
Ми зараз там і е, спілкуємось, де би знайти ще автівку одну, таку максимально якийсь бусик, течик, ти там щось, принтер старий, що просто хлопцям більше відвозити.
Нині Віталій у чотириста двадцять дев'ятому полку безпілотних систем «Ахіллес». Тож, крім автівки, хлопцям іще дуже потрібні дрони на оптоволокні, адже їх не глушить ворожий РЕБ.
Звертаємося до наших глядачів. Ви бачите ку ар-код на своїх екранах. Задонатьте на підрозділ хлопців і допоможіть їм.
Та, Ахіллес.
Цьогоріч зачин пирогів незалежності відбувається вже вдруге. Уперше ініціатива об'єднала країну торік, у дві тисячі двадцять четвертому. Її підтримали понад сорок громад, ем зе ес, дипломатичні представництва за кордоном, бізнес, медіаспільнота, ресторатори, школи та університети.
Ми маємо формувати в часи війни нову традицію України. І гастрономічна традиція, і пироги – це дуже по-українськи, тому що пиріг є у всіх регіонах України.
Саме тому єдиного рецепту для пирога незалежності немає.
Минулого року я надавала рецепт кубіте, це кримськотатарський пиріг. Мені здається, що пиріг – це про єдність, про соборність. І це дуже великий символ взагалі того, що Україна єдина.
Діліться і ви своїми унікальними рецептами, беручи участь у конкурсі «Мій пиріг незалежності», який триватиме до тридцять першого серпня. На переможців чекатимуть цінні подарунки.
Вам потрібно просто знайти анкету, ви можете її знайти за хештегом у соцмережах «Мій пиріг незалежності» або на сторінці проекту «Їжа культура». Заповнюєте анкету, відправляєте, потім журі обирає і оголошує переможців. Таким чином ми зберемо дуже багато різних кулінарних історій, і ви можете стати частиною цієї історії.
Настав час діставати наші пироги.
Я, е, люблю м'яско, тому в мене сьогодні був м'ясний пиріг.
Сьогодні ми помінялись місцями, так що до зустрічі. Е, чекаємо на відгуки наших гостей. А що буде далі?
І на донати. І на донати.
На донати чотириста двадцять дев'ятому полку «Ахіллес», які боронять на Куп'янському напрямку нашу країну.
Віолетта Товкес, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б. Єдині новини.